Сьогодні на огляді у нас дві моделі камери. Це МС-150 та МС-250, що означає їх номінальний корисний об'єм 150 літрів та 250 літрів відповідно зліва направо. І це є наша найменша модель нашій лінійці, а 250 літрів іде друга модель після неї. По завантаженню приблизно це десь 10-15 кг продукції, в залежності від розміру продукції, і десь 20-25 кг продукції, також в залежності від розміру продукції. Всі ми пам'ятаємо, що чим більший розмір самого шматка продукту, тим більше його можна запхати в нашу коптильну камеру. Хочу нагадати, що всі наші камери, незалежно від розміру, вони є камерами повного циклу, і вони одна від одної саме по функціоналу нічим не відрізняються. Що маленька, що середня, що велика, вони будуть давати один і той самий результат. Абсолютно всі наші камери, навіть в базовій, в найдешевшій, найпростішій, в найбазовішій комплектації, це камери, які підтримують три основних режими, які має видавати нам професійна, велика, повноцінна термодимокамера. А саме просушка, смаження, смаження може бути з димом, воно ж і копчення, і варіння парою. Всі ці режими підтримує будь-яка наша камера з будь-якого розміру, будь-якої комплектації і будь-якої вартості. Ну і давайте вже більш детально трохи покажу вам комплект поставки і взагалі зробимо такий більш детальний огляд наших камер. Почнемо з того, що всі наші камери виготовлені з нержавіючої сталі, що робить їх максимально довговічними, максимально тривкими до різного роду корозій та безпечними, що найголовніше, з точки зору санітарної та пожежної. Пожежна, все ж таки, мені здається, це важливіше. По комплекту поставки, саме на прикладі оцієї камери, ми можемо бачити 4 ряди поперечин, полиць. В комплекті, звісно, ми даємо нержавіючі такі поперечини, які з однієї сторони загострені, мають функцію шомпура, що дуже іноді корисно, дуже зручно для якогось дрібного продукту. Вам не треба буде використовувати гачки, ви можете просто їх протинати, і це як мінімум пришвидшить час вашої роботи. Також обов'язково маємо комплект гачків, маємо вентилятор для примусової просушки, який працює у нас на нагнітання. Він створює надлишковий тиск в камері.
І вологе повітря вже через димоход виганяє, що нам значно скорочує саме етап просушки. Маємо в цій камері один нагрівальний елемент ТЕН потужністю 2,2 кВт. Звісно ж, він обладнаний мотором примусової конвекції. Все це сховано от за цим таким декоративним захисним екраном, який, до речі, можна легко зняти для зручності миття. Також бачимо піддон для збору жиру, він є в комплекті, він також виготовлений з нержавіючої сталі, він герметичний і десь приблизно відсотків 90 жиру буде припадати саме в нього. Тут маємо такий відбійник, він слугує для того, щоб конденсат, який створюється на дверях, до речі, на дверях його створюється найбільше, він скапував нам також в наш піддон. Саме ця камера обладнана термометром, він в формі голки, який встромляється в продукт і дає нам змогу моніторити температуру всередині продукту онлайн. Температура всередині продукту у нас буде відображатися на цьому дисплеї, який, до речі, є підписаний тут, щоб все для вашої зручності. Вище цього дисплея ми бачимо терморегулятор, який працює в режимі під контролера, що також дуже важливо і дуже корисно, тому що саме під контролер він дає нам змогу підтримувати максимально чітко, максимально точно ту температуру, яку ви собі забажаєте, в залежності від вашого процесу. Ну і трошки нижче ми бачимо 4 ряди вимикачів. Кожен з них підписаний, це тен, конвекція, просушка та термощуп. Саме в цій камері, саме в цій комплектації конфігурація є така. Звісно ж, яка ж камера без димогенератора? Димогенератор у нас двомодульний, виконаний зі сталі 3 мм, який робить його практично вічним. Дуже-дуже тривкий до різного роду також корозії, всяких атмосферних впливів. Він повністю металевий, він обладнаний двома кранами. Один кран слугує для зливу конденсату з другої колби, яка є саме конденсатозбірником. І другий кран, він йде для екстреного перекриття подачі диму в камеру. Зараз я відкрию вам камеру на 250 літрів, і ви побачите, що вона абсолютно ідентична, лише має більший розмір. Дивіться, ті самі полиці. До речі, це базовий варіант полиць. У нас ще можна замовляти камери з направляючими, з регулюванням полиць як додаткову опцію. Вона ніяк не впливає на ваш кінцевий результат, але просто робить ваш процес більш комфортним, більш зручним. Такі самі 4 ряди полиць, такий самий тен.
Ті самі абсолютно поперечини та гачки. Просто в даній комплектації ми даємо їх більше в комплекті, тому що більша камера, більше продукту, відповідно, треба буде більше гачків. А так абсолютно все ідентично. Також бачимо, в комплектації людина замовила собі термощуп. Термощуп, до речі, є додатковою опцією. Також бачимо абсолютно ідентичний блок керування, дисплей для термощупа, підконтролер, 4 ряди кнопок. Тут же більш наглядно ми можемо побачити систему, яка допомагає нам просушувати продукт. Це вентилятор, який працює на нагнітання. Він дуже легко монтується, дуже легко знімається, одівається. Тут ми маємо в комплекті заглушку. Раніше ми робили її зсередини, але потім зрозуміли, що це незручно, що людині для того, щоб її закрити, потрібно відкривати двері, втрата температури, тут купа м'яса, це було незручно, і ми перенесли її зовні. Зовні це працює дуже, дуже просто, примітивно, але ефективно. Під'єднали, вімкнули і все. І воно працює. Потім таким самим чином від'єднали, закрили заглушку, і все у нас буде герметично. Зараз я також покажу вам більш детально наш димогенератор, але покажу його на оцій моделі, просто тут зручніше нам буде знімати. Димогенератор у нас двомодульний, який виконаний зі сталі 3 мм, що робить його, ну, я вже казав, просто, просто вічним. Один кран для перекриття диму, другий кран для зливу конденсату. Це у нас іде ревізійний отвір для легкої прочистки. Саме цей вузол, він найбільш страждає від забруднення. Тут нагар, смоли. І саме в цьому вузлі ми зробили такий ревізійний отвір. Ви його просто відкручуєте і якимось металевим так званим йоршиком просто прочищаєте. Одна колба у нас є бункером для засипання щепи, друга колба поменше є конденсатозбірником, так званим фільтром для найтяжчих, найважчих сполук, частинок диму. Все дуже просто, дуже примітивно, але дуже-дуже ефективно. В інших наших відео ви бачили, як працюють наші димогенератори, яку кількість і та яку якість диму вони видають. Також спеціально для наглядності ми поставили таку саму камеру на 250 літрів поруч, але з оглядовим віконцем. Просто щоб ви бачили різницю і бачили взагалі, що така додаткова функція у нас є. Отак виглядають наші оглядові віконця. Це можна дозамовити також як додаткову функцію. Знову ж таки, наголошую, що це ніяк не впливає на кінцевий результат ваш, але це просто дає вам трохи більше зручності та комфорту. Особливо, що стосується моніторингу процесу в камері. Існує така хибна думка, що через вікно Через дим ви нічого не побачите. Так, доля правди в тому є. Дійсно, коли у нас камера заповнена димом, ви дійсно нічого, окрім диму, не побачите. Але з точки зору моніторингу процесів, повірте, це дуже зручно. Як мінімум, ви будете бачити, що там дим є. Якщо дим є, якщо він добрий, якщо він плотний, значить, у вас все йде гаразд, тому що все ж таки це обладнання, це техніка, завжди будь-яка техніка може в якийсь момент вийти з ладу. Все ламається, від цього ніхто не застрахований. І вікно якраз таки дає нам можливість моніторити, що дим в камеру поступає, все гаразд, наповненість диму камери ви можете онлайн бачити. Також перед димом ви можете бачити вашу продукцію на етапі просушки, ви можете бачити її консистенцію, її колір, наскільки якісно вона на той чи інший момент вже просохла. Під час варіння також вікно може слугувати нам індикатором. Якщо ми бачимо повне вікно запотівшим конденсатом, якщо по ньому стікають краплі води, значить все гаразд, значить процес варки у нас проходить чудово. Значить, камера має майже там 100% або 99% вологість, пара є, все гаразд, все добре. Тому саме в плані моніторингу онлайн всіх ваших процесів це дуже-дуже зручно. Крім камер на 150 та 250 літрів, в нашій лінійці є ще камери на 360 та 420 літрів. 360 літрів – це завантаження приблизно 50 кг, 420 літрів – завантаження приблизно десь до 70 кг, але за умови, що шматки це буде якісь цільном'язові, великого розміру шматки. Ці камери вже для більш таких серйозних задач, це вже якийсь крафтовий невеличкий бізнес, якийсь магазин, торгівля копченостями або щось на кшталт того. Це вже камери все ж таки не для дому, а для чогось більш серйозного. Але вкотре хочу наголосити, що вони мають одні й ті самі функції, навіть з усіма маленькими. І що дуже важливо, дуже важливо, це те, що окрім камери, ви купуєте у нас, мені здається, найкращий сервіс в Україні. Тому що, окрім камери, ви отримуєте доступ до нашої закритої спільноти. Це закриті телеграм-чати, в які ми додаємо лише власників камер. Там вже тисячі людей, це будуть ваші колеги, які залюбки з вами поділяться своїм досвідом. Також там є наша команда професіоналів, це буде і технічна підтримка, і інформаційна підтримка. Тому навіть якщо ви новачок, не хвилюйтесь, ми вас всьому навчимо. Це вже все входить в вартість камери.
Підтримка технолога з першого копчення вже також входить в вартість камери. Від вас потрібно лише буде продукт і дерев'яна тріска. Все інше ми вас навчимо. Це може бути і відеозв'язок, формат, або якийсь текстовий. Ну, в принципі, як вам буде зручно. Але в будь-якому разі ми зробимо все для того, щоб у вас все вийшло з першого разу. Також ми працюємо зараз над багатьма проектами саме інформаційними, саме для наших клієнтів. Це ексклюзив чисто для наших клієнтів. Це і різного роду інфопродукти, що стосуються курсів з продажів в інтернеті, курси маркетингу, курси фото, відео, презентації свого товару. Тому що ми дуже-дуже зацікавлені, щоб у вас все було добре. Тому що все ж таки левова частина наших клієнтів – це люди, які займаються скопченням саме з комерційною метою. І ми, як ніхто, повірте, зацікавлені в тому, щоб ви продавали більше, щоб у вас все було добре, і щоб ви купували у нас вдруге, втретє, деякі навіть купують вчетверте. І ми все для цього робимо. Наша підтримка завжди буде у вас, як то кажуть, в кишені. Ми завжди будемо з вами, і якщо ви навіть маєте якісь сумніви, якщо ви не маєте досвіду, не хвилюйтесь, ми вже про це подбали.